чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року месенджер Telegram відсвяткував своє одинадцятиріччя. Цього ж самого дня завершився фармінг токену DOGS, нативного мемкоїну в екосистемі Telegram. З шістнадцятого по двадцять третє серпня включно можна створювати заявки на виведення токенів DOGS на централізовані біржі та внутрішній гаманець в Телеграмі. двадцять шостого серпня відбудеться розміщення токену на біржах і в цей же день стане доступною опцією виведення монет на зовнішній некастодіальний гаманець. Куди вигідніше вивести свої монети? Коли продавати? На старті чи почекати кращої ціни? Як вивести свої монети на біржу та не втратити їх в процесі? Про це все, а також про ціну та цінність токену DOGS, зв'язок з проекту з Павлом Дуровим та Телеграмом поговоримо в цьому відео. Дослухайте його до кінця, там буде важлива інформація про бонуси від бірж для нових та існуючих користувачів. Куди краще та вигідніше вивести токени DOGS? Все залежить від того, яку задачу ви поставили перед собою. Продати токени, використовувати їх для майбутніх транзакцій або зберігати. По-перше, я не рекомендую зберігати будь-які активи впродовж довшого періоду часу на гаманці Telegram або на централізованій біржі, оскільки в такому випадку активи не належать вам і можуть бути заблоковані в будь-який момент по будь-якій причині. По-друге, я не рекомендую виводити токени на внутрішній гаманець Telegram, якщо ви бажаєте швидко їх продати. Коли відбувся дроп Notcoin, користувачі, які вивели свої монети на Telegram-гаманець, не могли нічого зробити з ними. Був величезний ажіотаж і система не справлялася з навантаженнями. Зайти в гаманець та зробити запит на виведення було неможливо. Тобто при виведенні DOGS на внутрішній Telegram-гаманець існує ризик, що ви не зможете швидко скористатися своїми токенами при потребі. Виводити DOGS на внутрішній Telegram-гаманець Wallet є сенс тільки в тому випадку, якщо ви збираєтесь використовувати монети для проведення транзакцій на спеціальному ен еф ті маркетплейсі, запуск якого був анонсований Павлом Дуровим на конференції Token двадцять сорок дев'ять, а також на головній сторінці бота DogHouse. Якщо ви хочете продати монети відразу після лістингу, виводьте їх на біржу. За виведення на біржу комісія не знімається. Проте верифікація аккаунту, проходження кей вай сі обов'язкова. Binance, ByBit та BitGet пропонують особливі умови для користувачів, які виведуть монети DOGS на ці біржі. Подробиці в кінці відео. Якщо ви не поспішаєте з продажею монет і збираєтеся холдити свої DOGS, некастодіальний децентралізований гаманець – ваш вибір. В такому випадку вам потрібно буде заплатити газ, тобто на гаманці, на який ви вводите, має бути тонкоін для оплати комісії. Необхідність в проходженні верифікації відсутня при використанні цього методу. І тільки ви будете відповідальні за зберігання своїх монет. Як вивести токени DOGS на централізовану біржу та не втратити їх? Для початку вам потрібно мати аккаунт на одній з цих п'яти бірж: Binance, O K X, ByBit, BitGet та Gate точка ай о.
По-друге, обов'язковим пунктом являється проходження верифікації K Y C. І по-третє, для виведення на біржі Binance, O K X, ByBit та Gate обов'язково потрібно заповнити графу MemoTag. Якщо ви не введете MemoTag, ви втратите свої токени. Я покажу процес виведення монет на прикладі Binance. Всі кроки для інших бірж будуть ідентичними. На головній сторінці міні-додатку DOGS потрібно натиснути на кнопку Deposit to Exchange. Далі вибираємо Exchange та необхідну біржу зі списку і тиснемо Send Here. Наступним кроком відкриється вікно із запитанням, чи маєте аккаунт на цій біржі. Якщо маєте, тисніть Yes, I have it. Якщо не маєте, спершу створіть аккаунт та пройдіть верифікацію K Y C, це обов'язковий пункт. Далі відкриється вікно, де потрібно дуже уважно та ретельно заповнити всі рядки, адресу для зачислення DOGS та графу MemoTag. Для виведення на деякі біржі також знадобиться ввести унікальний U I D користувача. Щоб дізнатися U I D, необхідно в своєму аккаунті на біржі відкрити меню користувача та скопіювати U I D номер. Далі на біржі потрібно перейти в розділ «Активи», натиснути «Поповнення», далі вибрати пункт «Внести криптовалюту» і в полі пошуку ввести DOGS. Вибираємо зі списку монету DOGS, вибираємо блокчейн TON та копіюємо адресу депозиту. Вставляємо адресу депозиту від, у відповідному полі в боті DOGS. Повертаємося в додаток Binance, копіюємо MemoTag та вставляємо його у відповідному полі в боті DOGS. Коли всі поля заповнені, натискаємо кнопку Send. Перевірте ще раз всі дані і натискайте кнопку I Confirm. Зверніть увагу, якщо ви робите виведення на будь-яку іншу біржу, окрім BitGet, будь ласка, впевніться, що ви скопіювали і вставили тег Memo. Якщо ви забудете це зробити, ви втратите всі свої монети DOGS. BitGet – це єдина біржа зі списку, де не потрібно вказувати MemoTag при виведенні монет. Якщо ви зробите запит виведення на аккаунт біржі, де не пройдена верифікація, ви також ризикуєте втратити всі свої токени DOGS. Обов'язково пройдіть процедуру K Y C перш, ніж робити запит на виведення. Також покрокову текстову інструкцію для виведення з усіма посиланнями ви знайдете в прикріплених повідомленнях в нашому телеграм-аккаунті. Посилання на канал залишив в описі під цим відео. Коли монети будуть зачислені на баланс аккаунту біржі та коли можна буде продати свої активи. Токени DOGS не будуть зачислені моментально, про це вказано в офіційному телеграм-каналі DOGS Community. Вони будуть зачислені до двадцять шостого серпня, в день запуску торгів токеном. Цього ж дня можна буде і продати токени не раніше. Зробити запит на виведення монет на біржу та гаманець в Телеграмі можна до двадцять третього серпня до сьомої години вечора за київським часом.
Як вивести токени DOGS на гаманець в Телеграмі? Для виведення монет на внутрішній Telegram-гаманець Wallet потрібно на головному екрані бота натиснути Deposit to Exchange, вибрати варіант Wallet in Telegram і натиснути Open Wallet in Telegram. Зверніть увагу, для виведення на Telegram-гаманець існує ряд обмежень. Зокрема, ви повинні бути старше вісімнадцяти років, не проживати в США та не мати інших акаунтів гаманця в Телеграмі. Як вивести токени на зовнішній гаманець? Якщо ви не хочете проходити верифікацію або не можете, оскільки не виповнилося вісімнадцять років, фармили DOGS з більше ніж одного акаунту, хочете вивести токени на іншу біржу, відмінну від Binance, O K X, ByBit, Gate та BitGet, або просто хочете зберігати токени, щоб пізніше продати дорожче. В такому разі вивід на некастодіальний гаманець – ваш найкращий варіант. Можливість виведення на зовнішні гаманці буде відкрита двадцять шостого серпня. В наступному відео я зроблю покрокову інструкцію, де покажу, як створити некастодіальний гаманець і вивести на нього свої токени DOGS. Ціна та цінність токену. Коли продавати DOGS. Ціна токену DOGS на премаркеті O K X коливалася в діапазоні, який ви бачите на екрані. Навіть ті, хто долучився не на початку і не мають жодного рефералу, але заходили в міні-додаток кожного дня для отримання бонусів та виконали всі завдання, отримали в середньому від тридцяти до п'ятдесяти тисяч DOGS. Якщо рахувати за поточним курсом на премаркеті, тридцять тисяч токенів DOGS – це приблизно сто доларів. Пік ціни на премаркеті O K X досягав більше одного цента, що становило приблизно триста п'ятдесят доларів за тридцять тисяч DOGS. Чи може ціна в майбутньому знову піднятися до цього діапазону? Я вважаю, що це цілком можливо. В чому полягає цінність DOGS і чи є вона взагалі? Важливим фактором у розумінні відповіді на це питання являється те, хто стоїть за створенням проекту. І я маю на увазі не команду розробників, а скоріше їх ідейного та ідеологічного лідера. І хоча прямого підтвердження на момент запису відео немає, існує маса непрямих доказів, які вказують на те, що створенню цього проекту сприяв Павло Дуров. Кілька місяців тому на найбільшій криптоконференції Token двадцять сорок дев'ять Павло Дуров анонсував, що в Телеграмі з'явиться можливість токенізувати стікери, емодзі та юзернейми. І що ми бачимо сьогодні? Якщо переглянути сторіс на головній сторінці міні-додатку DOGS, можна дізнатися, що в найближчому майбутньому з'явиться можливість отримати свою ен еф ті за певну кількість монет DOGS. Буде запущена ен еф ті-платформа, на якій можна буде торгувати ен еф ті-стікерами.
Угоди будуть проводитися в токенах DOGS. Отже, на відміну від будь-яких інших популярних мемкоїнів, DOGS матиме реальне застосування – токенізація цифрових активів. Більш того, DOGS стає частиною екосистеми Telegram та блокчейну TON. Токен буде доданий в Telegram гаманець поряд з Toncoin та Notcoin. Основними трендами на крипторинку у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках являються екосистема блокчейну TON та, звісно, мемкоїни. DOGS – це мемкоін на блокчейні TON. На мою думку, це новий Dogecoin і тільки питання часу, коли він покаже справжній ріст. Проте переважна більшість не витримає і продасть свої токени набагато раніше. Це класична історія на крипторинку. На лістингу я очікую миттєвий памп та дамп, тобто стрімкий зріст та таке ж стрімке падіння ціни. Оскільки багато хто захоче тут і зараз продати безкоштовні токени, що й спричинить тиск на ціну. В більш довгостроковій перспективі, якщо буде попит, ціна може рости, оскільки кількість монет DOGS обмежена, а випуск нових токенів неможливий. Також токен матиме реальне застосування, підтримку від засновника Telegram та розробників Notcoin. Коли продавати, кожен має вирішити самостійно. Я не надаю жодних фінансових порад, однак можу поділитися, якими будуть мої дії. Я не планую продавати всі монети під час лістингу. На випадок, якщо відбудеться щось неординарне і ціна полетить догори, я вивів частину токенів на біржу. Іншу частину монет я планую вивести на некастодіальний гаманець та зберігати як мінімум до початку фази глобального росту крипторинку. Також я планую придбати трохи монет, коли ціна після лістингу впаде на п'ятдесят-вісімдесят відсотків. Тепер про найцікавіше – бонуси від бірж. двадцятого липня команда DOGS оголосила про розміщення токену на Binance. Перші п'ятсот тисяч користувачів, які заклеймлять монети DOGS через бота, отримають у подарунок у розмірі двадцять тисяч DOGS. Всі інші користувачі отримують по десять тисяч токенів DOGS. Деталі цієї промоакції знайдете в прикріплених публікаціях в нашому Telegram. Нові користувачі біржі BitGet можуть збільшити свій airdrop, отримавши кешбек від тієї кількості монет DOGS, які були виведені на біржу в рамках цієї акції. Існуючі користувачі, котрі виконали умови, можуть розраховувати на п'ятдесятивідсотковий кешбек в токенах DOGS. Детальну інструкцію про те, як прийняти участь в цій акції та отримати кешбек в монетах DOGS від біржі BitGet, я опублікував в телеграм-каналі, посилання зможете знайти в описі. ByBit також запустила промо, але лише для нових користувачів, які пройдуть верифікацію, зареєструються в промо та виконують його умови. Деталі також лишив в телеграм-каналі.
Також в боті DOGS з'явилася можливість змінити вибір біржі для зарахування токенів. Тож, якщо раптом ви передумали і вирішили вивести монету на біржу з вигіднішими умовами, ви можете це зробити. Для цього в боті натисніть на кількість токенів, що виводяться, після чого натисніть на кнопку Choose Another Option. DOGS суттєво вирізняється на фоні сотень інших тапалок в Телеграмі, котрі розповсюдилися після гучного успіху Notcoin як гриби після дощу. На відміну від інших популярних клікерів, для отримання дропу в DOGS не потрібно було витрачати багато часу, заходити в бота по декілька разів на добу, прокачувати картки, грати в ігри та вирішувати головоломки. Отримати токени можна було просто за реєстрацію в міні-додатку. Кількість монет, отриманих при реєстрації, залежали від віку аккаунту в Telegram. Більше монет можна було отримати за підписки на соціальні мережі і виконання простих завдань. Також на протязі одного місяця достатньо було відкривати міні-додаток раз на день, щоб забрати щоденний бонус. Про запуск цього проекту та про оновлення активності у нього можна було прочитати в нашій закритій спільноті в Telegram. Для тих, хто пропустив Notcoin та DOGS, маєте ще один шанс – проект Bloom. Детальніше про Bloom розповів в попередньому відеоролику, посилання залишив в описі. Сподіваюся, це відео було корисним для вас.